Вчора був у селі і таке бачив. Я думав, це просто село, а це поле бою. Редиска ще не проросла, а баби вже в повній амуніції. Баба Галя з берцями, що ще з дев'яностих, в одній руці сапка, в другій пакет з насінням і пов'язка. З досвідом сорок плюс років врожаїв. Каже, коліна вже не ті, але в бою вони згинаються автоматично. <laughs> Баба Надя в окулярах товщиною, як броньоване скло в БТРі. Я не бачу, що сію, але рука пам'ятає. І махає тією єдиною робочою, яка ще тримає сапку, як меч справедливості. А земля, земля така, що відбиває сапки, наче обіцянки депутатів, порожні, але тверді. <laughs> І тут, серед усього цього героїзму, твій день. З днем народження, легендо! Нехай в тебе все росте краще, ніж в теплиці у баби Галі, і цвіте навіть тоді, коли на вулиці мінус п'ять.
З днем народження вітаю, вам сьогодні я бажаю, щоб життя було щасливим, щоб минули грозі й зливи, щирих привітань від друзів, як квіток в зеленім лузі. Хай весна несе надію і здійсняє кожну мрію, птахи цілий день щебечуть і до вас достаток кличуть, щоби вам завжди щастило, щоби ви сто років жили.